Друзі, маємо для вас ще один унікальний мінівен. Це Opel Zafira дві тисячі восьмого року, один і вісім бензин, е, п'ятиступенева механіка на передньому приводі. Авто пригнане з Нідерландів без пробігу в Україні. Давайте з вами заглянемо до багажничка. До речі, тут повноцінних сім місць з можливістю скласти ці сидіння і отримати ще більший багажничок. Дивимося з вами по задньому ряду. Отакий от стан по салончику, доволі все приємно виглядає, гарно начищено. Давайте подивимося з вами по комплектації. Знаю точно, що тут передні склопідйомники з можливістю електрорегулювання дзеркал, руль, до речі, мультируль, приборна панель, мультимедіа, кондиціонер. Ось такий стан по салону, знову ж таки. Друзі, цей автомобіль вже в продажі по ціні шість тисяч сімсот доларів. В нашому телеграм-каналі, як завжди, знайдете додаткові фото з описом, з пробігом. Тому переходьте, дивіться, його забирайте цей класний мінівенчик.